Кінець я хотів, власне, перейти до е, наших місцевих проблем і проінформувати про те, що от, у нас е, наше регіональне відділення Асоціації міст України в консорціумі з цілим рядом інших неурядових організацій от, веде один проект, який є інноваційних на те, інноваційний, достатньо інноваційний на теренах України, і який е, створює нову інституційну можливість для розвитку сільських громад. Ідея проекту, цей проект має назву «Транскордонне партнерство для сталого розвитку громади». Він виконується за програмою добросусідства Румунія-Україна в чотирьох районах Потисся, Рахівщина, Тячівщина, Хустщина і Виноградівщина, де вибрані п'ять пілотних громад. Це Великий Бичків, це Терново і Солотвино в Тячівському районі, це Вишково в Хустському районі і це Чепо в Виноградівському районі, достатньо великі і типові села для цих районів, де сама громада захотіла приймати участь, і відповідно депутати і рада, приймати участь у створенні так званих громадських ресурсних центрів розвитку громад. Що це є таке? Це є е, трансформована ідея європейська, яка пройшла практику вже близько двадцяти-двадцяти п'яти років. Розпочалась реалізація цієї ідеї в Скандинавії, перекочувала в Австрію, Швейцарію, інші серед, е, європейські країни. Дуже популярною є у, в Угорщині і е, зробила свою хорошу справу навіть у Румунії. Тобто в Угорщині це під назвою телегази, в Румунії під назвою телецентри. І ця ідея полягала в тому, що сільські жителі в Європі хотіли зробити центри комунікації і, власне, розвитку культурного, більше культурного розвитку своїх громад, оскільки бюджетних проблем у них значно менше, з комунальною сферою значно менше проблем, з екологією менше проблем. І коли ми захотіли трансформувати цю ідею на, для використання в Україні, то ми вирішили наш проект, який в цей консорціум входить Асоціація Ужгород двадцять перший вік, наше регіональне відділення Асоціації міст України, між, Міжнародна асоціація інституцій регіонального розвитку в Ужгороді, яка є, і е, такий ресурсний центр «Крест» у Сату-Маре, Румунії, який передає нам досвід румунський. Отже, ми вирішили, що наш громадський, наші громадські ресурсні центри можуть створюватися по різних формах, в тому числі і владою, в тому числі як громадські організації, в тому числі і в інших формах, як громадські приймальні при сільських радах. І вони реалізують ідею відсутності того вакууму, який створився після того, як зникли колгоспи і радгоспи, які, в принципі, в радянський період розвивали село.
Залишилися для, власне, для розвитку тільки сільські ради. І сільські ради при обмежених бюджетах, при дотаційності, при слабкому інтелектуальному потенціалі, при, тобто вони практично дуже, не, у них ресурсів і можливостей для розвитку села практично нема. Тому громадський ресурсний центр – це як друге крило для розвитку, і яке разом з сільською радою, але самостійно, самоорганізовуючи людський потенціал села, може робити розвиток громад. І от ми на сьогоднішній день ситуація така в цих селах, що е, фактично створені команди е, тих людей, яких, е, які самі захотіли працювати в громадських ресурсних центрах, е, оснащені, відремонтовані, оснащені п'ять офісів, оснащені технікою. Відбулося п'ять тренінгів навчання цих команд. Сьогодні поїхала перша команда працівників, майбутніх працівників і активістів громадських ресурсних центрів на п'ять днів на стажування в Румунії. Наступна команда урядовців із цих районів, тобто представники органів місцевої влади, сільських голів, селищних голів, поїде так само в Румунію через місяць для того, щоб ознайомитися вже з європейським досвідом. І вже ми на основі пропозицій і проблем, які існують в селах, складаємо цілий план роботи і стратегію роботи кожного, зокрема, громадського ресурсного центру у цих громадських ресурсних центрах. І вже бачимо по тих пропозиціях, по тій активності цих контингенту, людського контингенту цих громадських ресурсних центрів, бачимо, що це буде успішний проект і кожен із громадських ресурсних центрів буде успішно розвивати своє село. Уже, уже просто розпочалися окремі проекти. В Чепі вже зроблені таблички для, двомовні таблички для назв вулиць, вже розроблена програма розвитку екологічного землеробства в селі, домашнього птахівництва, стимуляції цього, вже розроблені бізнес-проекти і бізнес-плани, оце буде їхній. У Солотвині, до речі, у Солотвині громадський ресурсний центр, ну, при нашій під, нашій підсказці і нашій ініціативі, або нашій такій рекомендації, вже, вже розпочав, власне, роботу по оголошенню місцевого референдуму, по оголошенню Солотвино по типу Калуша зоною надзвичайної екологічної ситуації. Значить, ми консультуємо ту ініціативну групу місцевого референдуму, який створюється, тому що в Солотвині найголовніша проблема – це відвернути техногенну катастрофу.
І тому що скільки не стукаються в різні двері громада села, селищна рада, скільки не проводили різного роду засідань і так далі, скільки не приймали рішень і обласна рада і так далі, скільки не писали листів, там уже томи переписки і листів, а загроза того весь час погіршується ситуація із цим унікальним місцем, солекопальні, солерудники, алергологічна лікарня, загроза вже провалля створилися нові, загроза вимивання, відповідно, водою, підземними водами. І, і саме головне, що є незрозумілою, недослідженою, не встановленою, не встановленими є причини створення подібної ситуації з точки зору таких е, досліджень е, геологічних і гірничих. Тому що там є підземні величезні виробітки і шахти, є нова ситуація з підземними водами, і все це потребує одне, самі дослідження потребують величезної роботи. Але якщо цього не робити, якщо не вкладувати гроші, то потім рятувати щось і значить, коли від, проваляться цілі мікрорайони Солотвина під землю, і коли будуть вже людські жертви, це буде вже запізно. І потребуватиме набагато більше грошей, ніж можна зараз для того, щоб відвернути цю катастрофу. І от ми збираємося консультувати, і от ця при громадському ресурсному центрі Солотвина і буде, власне, ця ініціативна група по е, проведенню референдуму. Ми думали, щоб здешевити цей місцевий референдум, щоб він пройшов разом, власне, з місцевими виборами. Тому що це тоді не треба додатково кошти виділяти, не треба створювати комісії і таке подібне. Е, відповідно, в Тернові дуже цікаві ідеї стосовно розвитку народних промислів. Там є міжшкільний навчально-виробничий комбінат, там готують різьбярів по дереву, вишивальників і ну, цих ткацтво домашнє, гончарство і так далі. І то, тобто ми збираємося там відродити багато народних промислів, які здавна існували там, і залучити молодь до цього, як, як один із напрямків роботи там того громадського ресурсного центру, додатково до сільського і зеленого туризму в околицях цього такого великого, одного з найбільших сіл Тячівщини, де майже дев'ять з половиною тисяч населення проживає у селі. До речі, це не селище, а село. І подібні проекти існують, звичайно, у Вишкові. У Вишкові дуже амбітні проекти розвитку комунальної інфраструктури села, тому що вони хочуть і водоочисні споруди відновити, і водогони по всім вулицям встановити, і щоб запрацювала та промисловість, яка була покинута. І, тобто, і багато і садочки по-новому відремонтувати, зробити. Зараз вони завершують проект по освітленню цього села, правда, за рахунок іншого проекту, так ПРООН отримали десять тисяч доларів на цей проект. Тобто Бичків організував у себе відповідно і роботу по утилізації твердих побутових відходів, і вони намагаються зараз вдосконалити цю роботу. І, звичайно, по розвитку культури. Оце це селище Великий Бичків, там і дуже активний селищний голова, і дуже молодь активна, і вони, звичайно, зможуть показати втім приклад того, як громадський ресурсний центр активно взявся в дуже багатьох напрямках за цю роботу.